Друзі ангели.
Ангели. Вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирі, несуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Ідеальних людей не буває. Частина перша. Любий щоденнику, минуло вже майже 2 тижні відтоді, як ми повернулися з туру Європою. 2 тижні від тієї дивної битви з гладіаторами. 2 тижні, відколи Салфіс подарував мені цю підвіску. І тепер я вирішила її одягнути. І знаєш що? Ці 2 тижні пролетіли дуже швидко. І мені здається, що все налагодилось. Навіть наші з Салфісом стосунки. Принаймні, наскільки це взагалі можливо. Цікаво, він ще не забув про нашу обітницю?
Шлях перетворення може бути нашим єдиним шансом. Якщо ми зможемо його подолати, то станемо людьми, і у нас не буде жодних проблем.
Але якщо нам не вдасться, ми ризикуємо страждати цілу вічність, як Тако і Сай.
Ти, як завжди, маєш рацію. Але без тебе я не проживу вічність.
І я без тебе не зможу.
Що ж нам робити?
Нам потрібно усе обдумати, а коли на другому курсі ми знову зустрінемося в Золотоверхій школі, ми вирішимо це разом. Домовились?
Разом. Я вже 2 тижні нічого не чув про цих поганців. Хто зна, може, вони вирішили залишити нас у спокої? Тисяча чортів! Знову це дивне сяяння! Це робота синьоволосої. Очевидно, я помилявся. Подивимось, що вони затівають цього разу.
Як бачите, Раф прийняла підвіску від Салфіса.
Чудова робота, але запам'ятай, Салфіс не повинен запідозрити, що ця підвіска непроста. Але чому? Що в ній за сила?
Це тебе не стосується, синьоволосо.
Ні, це стосується мене. І чому у вас такі налякані обличчя? Я потривожив ваше таємне зібрання?
Нам пощастило, що він не зайшов раніше. Думаю, він не почув нічого важливого.
Будь обережний, Салфісе. Ти дуже ризикуєш, коли з'являєшся тут без запрошення.
Він зовсім не боїться. Ніколи ще не зустрічала такого хороброго демона. Не варто сваритися. Зрештою, це навіть і добре, що Салфіс прийшов. У нас є для тебе новий наказ. Слухай нас уважно.
Що вам тепер потрібно?
Усе просто. Ми хочемо, щоб ти почав зустрічатися з новим ангелом, з цукеркою.
Що?
Ти все правильно почув. Ми хочемо, щоб ти почав зустрічатися з цукеркою і поцілував її на очах у Раф.
Ні, це святотатство!
Але колись ти вже цілував ангела Раф. Їм відомо про поцілунок Раф і Салфіса.
Звідки ви це знаєте?
Ми знаємо все, Салфісе, все.
Спершу ви хочете, щоб я зійшовся з Раф, а тепер ви бажаєте, щоб я звабив її подругу. Навіщо?
Жодних запитань. Ти виконуватимеш те, що ми сказали, допоки не надійдуть нові накази.
Але це розіб'є серце Раф! Ні! Я ніколи так з нею не вчиню.
Якщо ти настільки зацікавлений у благополуччі Раф, може, ти врахуєш долю її матері.
Якщо ти нам не підкоришся, Анжела помре, і в цьому будеш винен ти.
Добре, добре, я зроблю це. Нехай думають, що я відступив, але цього разу я зроблю все по-своєму.
На випадок, якщо ти вирішиш наробити дурниць, запам'ятай. Василіск під нашим контролем, він бачить усе. Ура! Нарешті перестало дощити. Цукерко, тобі краще знайти свої окуляри. Куди це вона так раптово пішла? Усі такі щасливі, а я тут мерзну. Ось лови. Дурненька. Я забула, що у подобі безсмертної люди не можуть мене бачити.
Hey!
Стежте за своїм м'ячем! Скільки люті через якийсь м'яч.
Лілу, вгамуйся, нічого не сталося.
Он де він. Ну нарешті він такий, такий милий. Якби ми могли зустрітися, може тоді б ми...
О, так, метелику, ти маєш рацію. Я не повинна про таке думати. Я ні з ким не можу про це поговорити. Треба зберігати це в таємниці. Якщо хтось про це дізнається, у мене будуть неприємності. Мені просто потрібно викинути Олександра з голови, але як? А вже ж, я не повинна сприймати усе так серйозно, просто я трохи знервована.
Певно, ти зробила завдання на весь наступний тиждень.
Чесно кажучи, я й на сьогодні не готова, боюсь, що мене запитають щось незрозуміле.
Я допоможу тобі. Ходімо в бібліотеку. Я впевнений, там ти знайдеш відповіді на всі запитання.
Ну, звісно, універсальна бібліотека. Там я точно знайду книгу про такі ж випадки, як мій.
Покваптесь! Ідіть сюди і погляньте на це!
А на що саме нам дивитись?
На нього!
Салфісе, тобі погано?
Думаєте, він помре?
Гей! Не жартуй так!
Вибачте, просто я хвилююсь.
Він горить. Це добре? Звичайно, мій лікар каже, температура демонів ніколи не повинна спадати.
То що з ним не так?
Я думаю, він відчуває дискомфорт через зміну погоди. Може, нам краще відвести його в лікарню.
Ні, жодної лікарні. Послухайте, мені просто потрібно трохи перепочити. Ви мене прикриєте?
Що і як? Залишайся в ліжку і ні про що не хвилюйся.
Поки всі будуть на уроках, я можу приступити до роботи, не привертаючи до себе уваги. Я повинен звільнити Василіска від чарів синьоволосої. Тоді я зможу вирватися з-під контролю цих поганців. Мені потрібне зворотнє закляття. І є тільки одне місце, де я можу його знайти.
Доброго ранку. Я шукаю одну книжку.
Тоді ти прийшла туди, куди треба. Тобі потрібна будь-яка стара книжка. Чи ти прийшла за якоюсь конкретною?
О, ні, тобто так. Мені потрібна книжка конкретно про кохання між ангелом і людиною.
Я принесу. Іди й почекай у читальному залі, ангеле мій. Мені потрібна книга. Ще один. Можливо, щось про кохання? Ні. Мені потрібна книга про зворотні закляття. Розумієте? Щоб відміняти закляття і все таке. Яка цікава тема. Іди до читального залу, а я прийду туди за хвилинку. Гаразд. Але прошу покваптеся. Це терміново.
Я ніде не бачу цукерки. Я вже починаю хвилюватись. Може, нам слід пошукати її в... Може, вже час, за 5 хвилин розпочнуться уроки, а ви ще не снідали.
А як же? Ми ніколи не приходимо на уроки вчасно.
А де Салфіс? А тобі він навіщо? Просто цікаво. А що, я не можу поцікавитись? Щоб ти знала, Салфіс сьогодні залишився в ліжку, він погано почувається. Напевно, підчепив від вас, ангелів, щось. Ми нічого не робили вашому Салфісу. А от що ви, демони, зробили з нашою цукеркою, ми не можемо її знайти. Де вона? Зізнавайтесь. О, ви про ту свою дурнувату подружку. Напевно, вона заблукала дорогою в туалет. Не смійте ображати її. А то що? Що ти зробиш? Моя підопічна у біді. У біді й моя підопічна. Я повинна летіти до Сари Джейн, а ти залишайся і поснідай. Думаю, сніданок я пропущу.
Кабіріє, не хвилюйся! Я з радістю з'їм твою порцію.
Сара Джейн стоїть перед класом. Може, її покарано? Що? Вона ж найкраща учениця.
Як ви знаєте, за кілька днів відбудуться вибори президента класу, а зараз Сара Джейн оголосить про свою кандидатуру.
Погляньте, хто намалювався. Її завжди обирають президентом класу. Щороку одне й те саме. Однокласники, цього року я прошу, щоб ви обрали мене президентом класу. Я обіцяю старатися ще більше, ніж у минулому році, і виправдати всі ваші сподівання. І в чому проблема? Усе гаразд, хіба ні? Якщо шпигунський дзвіночок запрацював, отже є причина.
Дякую, Сара Джейн. Повертайся на своє місце. Отже, учні, є ще хтось, хто б хотів взяти участь у цьому політичному процесі?
Ніхто не посміє змагатися зі мною.
Вільяме, піднімися. Чудово. Я б хотів спробувати.
А це ще хто? Новий однокласник Сари Джейн. Певно, це новенький у класі, він такий милий. Він здібний у спорті, у нього чудові результати в навчанні. Я чула, він грає на скрипці.
Однокласники, я тільки-но сюди перевівся, але завдяки вам я вже почуваюся в золотоверхій школі, наче вдома. Тож, якщо ви за мене проголосуєте, я відплачу вам за вашу гостинність тим, що буду повністю у вашому розпорядженні.
Що це він меле? Він збирається зайняти моє місце? Це вже стає цікавим, хіба ні?
На сьогодні це все. Раджу вам добре подумати про кандидатури ваших однокласників і вирішити, за кого ви проголосуєте. Сара Джейн, сподіваюся, ти не сердишся, що я також висуну свою кандидатуру.
Звісно, ні. Бо я подбаю про те, щоб за тебе ніхто не проголосував.
От і добре, бо я хотів тебе дещо попросити.
Чого він хоче?
Розумієш, я трохи відстаю з математики. Ти б могла дати мені свій конспект, щоб я міг все надолужити і підготуватися до контрольної на наступному тижні.
Мій конспект? У мене немає його з собою. Він вдома.
Чудово! Тоді я пізніше заскочу до тебе і візьму його. Дякую!
Ти бачила, як гарно поводилася Сара Джейн? Це через те, що Вільям не дав їй часу придумати відмовку. Якщо я дам Вільяму свій конспект, він зможе написати краще за мене, а це зіпсує мою репутацію. Ні, ти ж хороша людина. А якщо я не дам, він не напише контрольну. Тоді хто захоче обирати такого президента? Сара Джейн ніколи б не нашкодила Вільяму тільки через те, що він вирішив балотуватись разом з нею. Але саме це вона і зробить, бо я її переконаю в цьому. Спершу тобі доведеться розібратися зі мною.
Ангели, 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 вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.